Вітаю тебе, любий друже! Це той самий Arty Sherwood, і сьогодні я хотів би тобі розповісти одну маленьку історію. Колись в стародавні часи аймаки були дуже популярними серед римських сенаторів, бо раби в ті часи не вміли навіть рахувати до трьох, не вміли показувати Netflix, робити архітектурні розрахунки і навіть працювати зі штучним інтелектом. І я, як сенатор із роду патриціїв, дуже полюбляю ті аймаки. І нещодавно я собі придбав пречудовий iMac 2017 року. Це величезний iMac 27 дюймів з 5К екраном, але зі стандартною комплектацією, тому що тут встановлений i5 процесор, жорсткий диск на 1 ТБ і всього 8 ГБ оперативної пам'яті. Але я можу зробити його ще потужніше. Я хочу сюди встановити більш мощний процесор Core i7, 32 ГБ ОЗУ і 2 SSD накопичувача.
Not bad, not bad.
Для того, щоб розібрати цей iMac, треба спершу зняти його екран. І для цього мені знадобляться деякі інструменти. Друже, коли будеш розбирати цей iMac, будь дуже обережним. Дуже легко пошкодити екран. Ну що, друзі, давайте зазирнемо внутрь цього iMac. Якщо ти вперше бачиш iMac в розобраному вигляді, я тобі швидесенько покажу, з чого він складається. Динаміки, кулер, блок живлення. Тут можна встановити жорсткий диск. Це основна материнська плата. І зараз ми почнемо робити апгрейд цього iMac. Для цього нам спочатку треба дістати материнську плату.
Ну що, друже, ми дістали материнську плату. І зараз ми плануємо зробити заміну процесора. Я планую замінити на процесор i7 7700. Також на цій платі встановлений у слот для SSD малесенький 32-гігабайтний SSD-накопичувач, який працює як кеш. Це так зроблено з заводу. І ми його замінимо і встановимо сюди через спеціальний перехідник SSD-накопичувач на 1 терабайт. Беремо, замінимо процесор і зробимо обслуговування. Ми дістали охолодження, дістали наш процесор Intel Core i5, який ми замінимо на ось цей чудовий i7 процесор. Як ви можете бачити, термопаста зовсім суха. І ми зробимо обслуговування, чистку та заміну термопасти цього iMac. Ми вб'ємо двох зайців одним вистрілом. Ну що, ми готові встановити наш i7 процесор. Тепер час нанести термопасту, і після цього можна збирати наше охолодження. Також зробимо заміну SSD накопичувача. SSD диск на 32 ГБ. Ви запитаєте, навіщо він там потрібен? Він у цій моделі використовувався як кеш для того, щоб прискорити роботу системи, тому що стояв стандартно HDD диск на 1 ТБ. Ми його просто викидаємо і ставимо нормальний диск. І тепер нарешті останній етап, нам треба його зібрати до кінця і протестувати. Отже, друзі, ми вже зібрали всі компоненти і все, що нам залишилось, це підключити екран нашого iMac.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна.
І ось ми апгрейднули мій iMac. І тепер я знову можу сидіти і вирішувати, що мені робити з моїми плебеями. Друже, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, залишай коментар та підписуйся на мій канал. Також ти можеш надіслати мені повідомлення в мій інстаграм і телеграм, силочки в описі. І бажаю гарного дня. Па-па!